Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати стардропи з Бравл Паса. На задньому фоні грає така героїчна музика, мені дуже подобається. Що ж, і в нас 27-й сезон відкривається автоматично. Це чудово. І вже ось в нас з'явився новий сезон. Виходить 28-й. Так, що в нас тут? 500 очків сили, один легендарний, 27 звичайних, 1000 кредитів, 3000 золота і 50 кристалів. Я тут не відкривав взагалі нічого, тому воно ось так і є. Що ж, відкриваємо стардропи. А, у нас же ж іде спершу легендарний стардроп. Я зовсім за це забувся. Ну гаразд, тоді <laughs> закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Так, щось випадає.
I'm on another level.
Ну хто це? Я щось не зрозумію вже. Макс. Це Макс, якийсь скін на Макс. Хай буде Леопард Макс. <laughs> Є такі персонажі, я вже за це 150 разів розповідав, в яких в них схожа озвучка. Так, нам випала Джанет. Гаразд. Так, давайте чуть тихіше, як завжди, тому що сильно голосно. І відкриваємо далі стардропи. Нагадую, що ми будемо відкривати стардропи на трьох аккаунтах. На основі в цьому відео відкривати не будемо. Я це відео розділю на дві частини, щоб потім було легше монтувати. От. Тому ось так. От. І як мінімум легендарний стардроп. Я тільки що хотів сказати, як мінімум 3 легендарних стардропи в цьому відео буде, але вже як мінімум 4. <laughs> Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Це вже другий на цьому аккаунті. Так, знову щось випадає. Так, ну це Кольт. Кольта я дізнаюсь з усіх озвучок взагалі. Який скін? Ну, якщо це легендарний стардроп, то це якийсь більш-менш адекватний скін. Хай буде банановий Кольт. Блін. Красавчик. Кольт нам випадає. Нормально. Нормально. Епічний.
О, і ще, до речі, хтось мені писав в коментарях, що із легендарного стардропа не може випасти скін за 1000 блінгів. Тобто це скін або за 2750, або за 5. Так, все, ми все відкрили. Давайте тут теж все швиденько забираємо. Комусь уже із рангового стардропа випав скін новий на Мелоді. Пощастило. У нас новий боєць.
Wow, you didn't even try.
Ага. Ну, давайте тоді ми спершу його відкриємо, так? А, ми його вже відкрили.
You waiting?
Ну, все тоді хорошо. Так, що в нас тут в магазині? Давайте глянемо. Так, не лагай. Не лагай. Так, уже ось скін на Ларі і Лорі можна купити за 5000 блінгів. Так. Що ж, заходимо на наступний аккаунт. Ось таке відкриття було на цьому аккаунті. Заходимо. Опа, зацініть, будь ласка, заставку. Ось. Так. Теж 27-й сезон збирається автоматично. Тут, ну, більш-менш все так само. І зараз знову буде легендарний стардроп. Так, закриваємо очі. До речі, нагадую, це той аккаунт, на якому випало 3 гіперзаряда підряд. І ще потім був відос в Телеграмі. Якщо ви не підписані на мій Телеграм, то підпишіться, будь ласка. Там ще випав четвертий гіперзаряд на цьому аккаунті. Якщо зараз ще один буде, то це взагалі просто пасивка. Це пасивка. З легендарних стардропів нам випадає лише пасивка. Гаджет не випадає. <laughs> Так, відкриваємо далі. Ось так. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, відкриваємо далі. І ще одне хотів сказати. В цьому сезоні я спробую все-таки апнути майстра. І спробую персонажів всіх апнути на 750-800. Тому що дійсно Тому що дійсно дуже б хотілося, щоб у мене було 70к. Так, відкриваємо далі. Наскільки спекотно, що це жах. Так, тут що? У нас теж Беррі. Давайте його відразу відкриємо, щоб я цим потім не займався. Давайте тут теж все швиденько забираємо. Фух. Так. А, я забувся, у нас ще ж є стардропи за перегляд чемпіонату. Я зовсім за це забув. Ну, гаразд, давайте ще ці відкриємо. Ну це теж буде так довго. Так, ну спробуємо їх зараз відкрити максимально швидко, щоб. Так, тут у нас легендарний стардроп був тільки один. Да. Да. Так, і ще два. Ще два залишається. Так, давайте, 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 максимально швидко все. Що ж, зараз заходимо на наступний аккаунт і ще потім в кінці зайдемо на той перший аккаунт і там відкриємо ось ці стардропи за чемпіонат. Бо я щось, ну, дійсно вилетіло з голови. Залітаємо на цей аккаунт, теж 27-й сезон. Ага, тут у нас нічого немає. А, ні, є. <laughs> Є. 25 стардропів, один легендарний. Так, і ми відразу відкриваємо Драко. Цікавезно. Так, епічного відкриємо. Цікаво хто. Так, і в нас легендарний стардроп. Закриваємо очі. Ну, тут, я думаю, мені повинен випасти гіперзаряд, тому що тут він прям дуже давно не випадав. Пасивка, якась пасивка. Так, у нас міфік відразу. Очки сили, ну да. <laughs> Так, відкриваємо далі. Там начебто 25 стардропів у нас є. Відкриваємо далі.
А що таке? <laughs> Чому так довго? Інтернет. Що з інтернетом? Так, відкриваємо далі. Немає вже ніякого сенсу закривати очі, а яким це чином нам випадає скін з епіка за 2750 блінгів? З епіка. <laughs> Не знаю. Так, міфік. А з міфіка? Прей випадає з міфіка. <laughs> Нормально. Так, відкриваємо далі. Я ще, до речі, придумав дуже класну фішку, тобто протягом всього відео десь в різних місцях будуть букви. Із цих букв потім в кінці можна скласти якесь слово. І хто перший напише в коментарях це слово, той попаде в моє наступне відео. Ось так. Но в цьому відео цього не буде. А от вже в наступному, думаю, буде. Я щось забув. <laughs> Я щось все забуваю. Вообще все. Так, давайте тут теж. І ще в нас стардропи за чемпіонат. Пам'ятаю. <laughs> Так, новий сезон уже, да, хорошо. Так, і, до речі, в нас на цьому аккаунті діє скидка. Тобто можна було б взяти. Напишіть в коментарях, <laughs> взяти чи ні. Так, гаразд. Заходимо ще сюди. Забираємо стартрак. Це не стардропи, і це теж не стардропи. Так. Поїхали сюди. Поїхали сюди. А де, до речі, іконка? Так, тихо, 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 тихо. Ось. Да, ось вона. Стардроп. Де ти, стардроп? А. <laughs> Ей!
Де всі мої стардропи? Типу, зараз ще один відкриється? Прикольно. Прикольний пах. Так, і ще три стардропа залишається. Оп-оп-оп. Фух. Так, да, і останній. Нічого, нічого нам не випадає. Так. Що ж, і зараз заходимо на той останній аккаунт, відкриємо ще стардропи з чемпіонату і будемо на цьому закінчувати. Заходимо. <laughs> Так, ось тут вони. Що ж ви оце так? Я зовсім за вас забув. Відкриваємо, відкриваємо. Так, це іконка була. Іконка була. Угу. Плачущий пін на Поко. Так. Так. І ще два. Ще два залишається, ще два. Все. У нас тут з'являються квести, ми їх теж будемо виконувати, але вже після того, як я ці всі відео запишу. Ось так. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм та на цей YouTube канал, звичайно. І до наступного відео.